З Донеччини будемо аналізувати ситуацію на лінії бойового зіткнення. За допомогою карти Deep State будемо розпочинати роботу сьогодні. Ну і, власне, будемо аналізувати те, що нам говорять аналітики Deep State. Вони говорять, що росіяни мають просування, зокрема, і на Торецькому напрямку. І ми бачимо, що тут трішечки додалося червоної зони. Тут, в принципі, ворог не надто інтенсивний, ми розуміємо, але наголошу на тому, що тут бої тривають безпосередньо в місті і, відповідно, міські бої вони дещо складніші за своєю концепцією, відповідно, тому ворог просувається потроху, але не надто швидко. Далі говоримо про Покровський напрямок. Тут ситуація дещо інша. Ворог майже 40 разів атакував тут наші позиції, ну і, відповідно, наатакувався, тому що є все ж таки зміни на карті бойових дій. Бачимо, що додалося червоної зони, зокрема в районі Новоолексіївки та в районі Кремінної Балки. І тут ми можемо спостерігати тенденцію, що ворог, можливо, безпосередньо хоче обійти Курахове і вийти на дорогу до Дачного, а не прямо заходити у це місто, але про це все більш детально згодом. Українські військові ліквідували групу російської штурмової піхоти. Бій відбувся на Покровському напрямку. Працювали проти ворога військові 5-ї окремої штурмової київської бригади. Наші захисники зазначили, що штурмова піхота противника намагалась зібратись у районі накопичення, готуючись до атаки на позиції наших сил оборони. Далі був наш влучний артвогонь. Так, всю їх групу штурмовиків Російської Федерації або ліквідували, або локалізували. Ну і далі переходимо безпосередньо до Курахівського напрямку. Як я зазначала, майже 150 атак було по всій лінії бойового зіткнення, і аж 93 з них, тобто дві третини, пропало саме на Курахівський напрямок. Але тут хочу наголосити, що наші військові встояли і просувань ворога навіть наші аналітики Deep State тут не бачать. Що не скажеш про сусідній Времівський напрямок, це там, де Вугледар, це там, де ближче до Запоріжжя. Там було 6 штурмів противника, але вони все ж таки принесли певні такі результати для ворога. І бачимо зміни безпосередньо в районі Максимівки і в районі Богоявленки. Тобто ворог тут поступово все ж таки має просування. Тим часом на Сіверському напрямку, це дещо північніше, кілька днів тому росіяни таким собі наскоком вирішили прорватися на позиції наших сил оборони. Про це в нашому етері зазначив командир підрозділу «Барні» мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Степан Барна. Росіяни застосували близько 20 одиниць бронетехніки, зокрема це були танки та БМП, і залучили також майже 150 своєї піхоти.
Нам вдалося зупинити наступ ворога. Більше того, ворог поніс втрати, великі втрати в техніці, БМП. Це близько 15 знищених танків, БМП. Це добрий результат, але це не означає, що ми просто чекаємо, коли буде наступний наступ. Ми накопичуємо також відповідні сили для подальшого знищення потенційних наступів.
Ну і, власне, будемо говорити про ситуацію на півночі нашої країни. Я нагадаю, що напередодні головком Сирський прозвітував про роботу Сил оборони на Курщині від початку проведення там операції. Я нагадаю, вона розпочалася 6 серпня. Мова йшла про понад 20 тисяч відмінусованих росармійців та про знищення 1100 одиниць техніки та озброєння росіян. На цей звіт у своїй манері відреагувала нардепка Безугла. Каже, що головком таким чином підвівся до того, що наші будуть звідти виходити. Військовослужбовець Збройних сил України Кирило Сазонов в нашому етері зазначив, що натяків на такі подальші дії з боку Сирського не було, але додав, що військові будуть виконувати будь-які накази командування.
Олександр Сирський, главком, приїздив сюди, спілкувався з командирами, нагороджував бійців, бачив ситуацію, як він намагається завжди робити, бачив ситуацію, як вона є, не спираючись на якісь доповіді, а спілкуючись безпосередньо з командирами бригад, з бійцями. І ніяких натяків на те, що ми завтра виходимо, не було. Але я нагадаю, це армія, це дисципліна, і буде команда, будемо виходити. Буде команда, будемо триматися. Ми виконуємо накази.
Ну і, власне, на цю хвилину все про те, що відбувається безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Я до вас повернуся вже менш ніж за годину, і там будемо обговорювати вчорашній, ймовірно, наш удар по двох кораблях Російської Федерації в районі Каспія. Що уразили, на що це впливає, будемо розбиратися з експертом, тож дочекайтесь.